В чому різниця між TikTok, Reels, YouTube Shorts? Як я знімаю контент для себе, коротка історія мого успіху у TikTok. Про це все і багато іншого сьогодні у випуску. Всім привіт! Хто бачить мене вперше, мене звуть Катя, я засновниця і CEO TikTok агенції WeSher. На моєму аккаунті 37 тисяч підписників. І я думаю, що ви точно бачили відео наших клієнтів в рекомендаціях, а може навіть і мої відео бачили. Ну що ж, цей день настав. Я нарешті знімаю собі контент. Почала день з того, що приготувала собі ідеальне матча лате. Подивіться, які шари, а. Цей день я прокрастинувала просто неймовірну кількість часу. Це тому, що я зняла на тему TikTok десь більше 120 відео. Якщо чесно, я дуже виграла з цієї теми, бо мені здається, що я розказала вже абсолютно все. Звісно, що алгоритми змінюються, правила змінюються, завжди можна зайти з якоїсь типу shock news, типу зніми під цей тренд, набери мільйон переглядів, натисни цю кнопку і в тебе полетять продажі, не виставляй своє наступне відео, поки не зробиш це, ну і тому подібне, але ну, це прямо мені от десь уже отут сидить. Загалом, щодо мого TikTok, я його створила десь в кінці 2019 року. Активно вести почала свій TikTok саме в 2020 році, якраз карантин, багато вільного часу. Я, як і всі, знімала все підряд, танці, пранки, скетчі, коротше, все, що можна було знімати, ліпсінги. І якось зняла відео на тему цікавих фактів з фільмів, бо я як типу режисер цікавилась, як там знімаються які фільми, знаходила багато цікавих прикольних розборів. Стала ділитися цим в TikTok, і це спрацювало. Але, на жаль, я робила це на російській мові, і, відповідно, в мене була така і аудиторія. Тому, коли я повернулася з темою TikTok у 2022-му, я вирішила проекспериментувати і перевірити, чи можна, не створюючи новий аккаунт, зі старого аккаунту, змінивши повністю тему, мову, почати просувати старий аккаунт. І, як ви бачите, у мене вийшло, а як саме, що саме я робила, яким був цей шлях, можна подивитися в моєму інстаграм в хайлайтсі мій TikTok. Там багато корисної інформації, тому вельми запрошую. Десь цією весною я відчула, що я жесть, як вигоріла з теми TikTok. З TikTok я не знала, що знімати, для чого мені це знімати. Я почала експериментувати з різними форматами, додавати лайфстайл, різні теми, навіть сторіс просто субтитрами викладала. Додавала тему, наприклад, там управління бізнесом, вона, до речі, непогано зайшла. Але в цілому я дуже пасивно веду свій TikTok. Це десь 4, може там прямо, якщо максимум, це 6 відео на місяць. А все це тому, що я глобально не знаю, навіщо мені робити більше. Тому що, по-перше, працюють мої відео, які я відзняла до того. Це, до речі, перша велика різниця між Reels і TikTok. Якщо в Reels термін життя контенту Приблизно тиждень, 2 тижні максимум. Якщо там відео почало віруситися, то там ще 2 тижні воно набирає перегляди. В TikTok у мене досі набирають перегляди відео, які відзняла 2 роки тому. По-друге, з цих відео, які я за весь цей час відзняла, які весь цей час крутяться в стрічці рекомендацій, до мене досі приходять запити на ведення TikTok в нашу агенцію. І кількість цих запитів достатньо для того, щоб ми могли їх і працювати. І, мабуть, третє – це те, що в своєму блозі я не продаю там навчання, інтенсиви, наставництво, принаймні поки що, і тому мені немає сенсу, як то кажуть, там будувати воронки, лити трафік і активно переводити аудиторію, щоб постійно набирати людей на курс. Звісно, мені буде приємно і мені хотілося б, щоб моя аудиторія і ком'юніті в Інстаграм збільшувалась, розширялась. Мабуть, тому я все-таки досі продовжую вести TikTok. Якщо вам цікаво про внутрянку агенції, про життя в Києві, про TikTok і історію ведення YouTube, то буду рада вашій підписці в Instagram.
Отже, я сьогодні буду знімати контент собі в TikTok, але він також піде і в Reels, і в Shorts. Чому саме такий підхід? Бо з нашими спостереженнями в нашій агенції те, що працює в TikTok, з більшою вірогідністю спрацює в Reels і в Shorts, ніж навпаки, відео, які в Reels взагалі дуже рідко коли працюють в TikTok. По-перше, це через те, що Reels десь на рік відстає від TikTok по там навіть налаштуванням алгоритму і по трендам. Наприклад, відео трендові в Reels, оці типу на одну секунду залуплені, типу там де щось таке, знаєте, відбувається, і типу багато тексту. Поки ви прочитаєте цей текст, відео програється там з десяток разів, алгоритм Reels вважає, що це цікаво, і воно набирає багато переглядів. Таке працювало в TikTok 2 роки назад. Потім алгоритм став TikTok розумніший, і зараз навіть в правилах TikTok прописано, що відео до 5 секунд не потрапляють в стрічку рекомендацій. І таких нюансів насправді є багато, які вже не працюють у TikTok, але ще можуть працювати і працюють в Reels. Плюс до того, правила TikTok набагато жорсткіші за правила Instagram. І те, що працює в Instagram, те, що Instagram пропустить, абсолютно не завжди пропустить TikTok. Також Reels, так як це штука від Instagram, там працюють більш естетичний контент. Instagram був створений для ідеального вилизаного життя, таким, як ми хочемо, щоб воно здавалося. І в Reels працює теж досить таки вилизаний, естетичний, girly-girl, aesthetic content. TikTok це було створено для жизи, для трушності, тому в TikTok можна спокійно зняти щось типу на фронтальну камеру з рушником на голові, там фарбуючись, без макіяжу, там, ну, коротше, чим гірше, тим краще. Чим гірше виглядає картинка в TikTok, <laughs> тим краще, можна так сказати. Вот. В Instagram все-таки, по-перше, не всі ризикнуть виставляти таку трушність. Ну, по-друге, все-таки аудиторія тут трішечки відрізняється. Щось ми звикли заходити дивитись в Інстаграмі, а за чимось ми приходимо дивитись в TikTok.
Щодо Shorts, як на мене, Shorts набагато більше схожий на TikTok. Ну, в цілому платформа YouTube, платформа TikTok, вони мені по алгоритмам, по контенту схожі один на одного, Instagram щось типу зовсім третє. Відмінність Shorts в тому, що там краще працюють відео на широку аудиторію. Тобто, чим там у вас ширша аудиторія і тема на більш широку аудиторію, тим краще залетить це відео, бо там алгоритми довше шукають вашу цільову аудиторію, кому буде цікаво саме ваше відео. Тому якщо ви зразу починаєте з вузьких тем, наприклад, як у мене на сторінці, можете сюди подивитись, то вони там, ну, будуть набирати там 500 переглядів, тому краще починати з широких тем в Shorts. Також між цими платформами, цими форматами відео є різниця в технічних нюансах. Наприклад, TikTok краще публікувати з телефона, там більше можливостей налаштування відео для там просування, а Shorts навпаки більше можливостей для налаштування саме з комп'ютера. Наприклад, з телефона, якщо ви публікуєте Shorts, ви не можете додати до нього опис. А з комп'ютера можна опис, хештеги і там інші оці параметри для кращого просування відео.
Отже, планування свого контенту я починаю з написання сценаріїв, звісно, і для початку збираю ідеї. Ідеї, які я позберігала собі там за останній період, десь в файліку в банці ідей, в нотатках, в збережених TikTok, те, що я там пролайкала. Також дивлюсь коментарі, які мені залишали, що мені писали в Директ і які найчастіші питання задають потенційні клієнти на перших зізвонах. З цих всіх ідей я обираю те, про що мені зараз хочеться поговорити, що мені найбільше відгукується, і пишу по ним сценарії. Але також я дивлюсь, і які в мене є там цілі на цей місяць. Наприклад, я там почала проводити консультації, і мені треба десь сказати, що можна записатись до мене на консультацію. Тому я дивлюсь, в яку зі всіх тем, ідей можна вшити заклик до дії, там записатись на консультацію, або розказати про новий кейс агенції, або про те, що у нас відкрилась нова вакансія в агенції, можна подати заявку. Так що TikTok у мене працює на багато цілей, і я його дуже обожнюю за це.
В общем, мені стало нудно сидіти за столом офіційно працювати, так як я закінчила офіційну частину роботи і тепер пишу сценарій, тобто така креативна частина роботи, і вирішила перейти в іншу локацію, в одну з наших переговорних в нашому офісі. Слава Богу, у нас дуже багато різних локацій, в яких можна переміщатись, працювати для того, щоб змінювати обстановку і налаштовуватись на креативний процес. Тому зараз буду писати для себе сценарії.
З цікавого, я навіть для себе в сценаріях прописую конкретний текст, який я буду казати. Я майже не залишаю місця для імпровізації. Звісно, що якщо на зйомці виникає ідея, як щось можна покращити, скоротити, краще розказати, подати, я це на зйомці змінюю. Але текст у мене має бути готовий, бо зазвичай може не бути ідей, і тоді треба щось придумати, сказати на зйомці, а воно щось не йде, не той настрій, і це займає дуже-дуже багато часу. Тому прописаний заздалегідь текст – це у мене must have.
Зазвичай я знімаю сама себе, от як зараз, просто ставлю камеру і погнали. Інколи мені хтось може допомогти там подивитись, чи там пише камера, понатискати кнопочку, чи там нормальний кадр, наприклад. Як би це не дивно звучало для засновниці TikTok агенції, але наш оператор завжди на клієнтських зйомках зі своєю технікою, тому рідко вдається його виловити. Але сьогодні якраз такий день.
Що в тебе відбувається?
Знімаємо сьогодні контент для особистої сторінки, нарешті не пройшло і 10 років, ще й з особистим оператором. <laughs> Зазвичай, типу, на телефон, десь там щось якось підпільно. Для всіх є час, а для нас немає. І слова. Отак виглядають сценарії. І знімаємо зараз другий образ. Я вже перевділась, перший образ мене зняла бекстейдж. Ага, це має бути таке.
Я пропоную, щоб ти була все-таки з тої сторони, не на інтерфейсі. Як ми ти пояснюй Олі. Хорошо?
Та, спробую. Тут ситуація вже набагато краще, але в кінці затягнуто. Макро нам треба для б'юті зйомок.
Да, що воно на 5 можу? А.
Треба пробувати ці б'ютики знімати на макро. І може взяти, типу, якийсь планшет або спробувати хоча б на телефон вивести паралельно картинку.
Можна будь-який монітор HDMI.
Під кінець розігрілась трішки. От спочатку, типу, якщо порівняти з першими, для ребят, свої краще, так.
Угу. Типу, у нас актори по різним каналам розкинуто.
Не знаю, до речі, що вони роблять.
Ну, воно не заважає одне одному.
А сюди можна? Да, можна. Там пишеться влог.
Да.
Пишеться?
Можна в нього попасти.
Привіт.
О.
От.
Ми зняли!
Ліза!
Інколи я монтую сама відео, просто тому що мені подобається цей процес. Я як в минулому режисер монтажу, і інколи заходжу в прем'єр, щоб не забувати там кнопочки, щоб ручки пам'ятали, коли там що тискать. Але тискать, натискать. <laughs> Ось, але зараз в мене багато справ сіошних. Ні, насправді багато дуже справ, мало часу, щоб зробити якісно. Тому в цей раз я передаю відео на монтаж, бо кожен має займатися своєю справою. Але я кажу, мені просто подобається. В цей раз ми зняли всього 4 відео за 2 години. Це було достатньо довго, тому що багато було локацій, зміна образів, знімалась тільки я. Ось, і змінювала декілька разів образи, ми бігали тут по всьому офісу, а зазвичай це відбувається трішки швидше, якщо це просто в одній локації, там розмовні відео. Але навіть цього контенту абсолютно достатньо, щоб закрити мої цілі. Якщо в мене немає мети там розширяти активно свою аудиторію в TikTok, то от ці 4 відео плюс старі, які працюють, абсолютно закривають всі мої потреби.
Я думаю, що на момент публікації цього відео в YouTube частина з цих відео, які знімались для TikTok, вже будуть опубліковані, можливо, навіть будуть всі опубліковані. Я буду публікувати їх паралельно на три платформи: Reels, TikTok, YouTube Shorts, так що ви зможете перейти по всім мережам, перевірити, деякі відео як спрацювали, і подивитись на результат. Що ж, якщо ви додивились до цього моменту, то я думаю, що вам було цікаво і корисно, тому я буду дуже щиро рада вашій підтримці у вигляді лайка, коментаря і підписки. Це буде мотивувати мене надалі створювати для вас класний корисний контент сюди в YouTube. Дякую за перегляд і побачимось! Вітанечка з Одеси! Я не знаю, в який влог війде ця частина, ця вставка з Одеси. Просто мої друзі тутешні дуже <laughs> образились, що я їх не взяла у влог київський з дня народження. Тому, по-перше, я другий раз святкую день народження сьогодні. А по-друге, познайомитись з моїми друзями з Одеси. Зараз вони приїдуть і будемо їм робити імпровізацію. А ось вони їдуть. Проїхали повз такі, типу, не знаю, вони ви бачили? Закрию номер руками, отак, типу, знаєте, як пісюнчик закривають на цих от. Номера не видно, щоб я потім не замазувала багато. Ось і вони, виновники торжества сьогоднішнього. Що тут у нас? Розкажи, розкажи, скільки коштує твій лук?
Мій лук коштує дуже багато.
Дуже багато. Оце він твоє, типу,
Я попаду в влог? Я потраплю в влог, я пробачу, це українською мовою.
В О Г. Да, тут треба спілкуватися українською.
Перепрошую.
Ти проходиш в наступну серію «Холостяка».
О, клас. Ну, давай почекайте, я двері закрию, а то не поїхали прямо.
А мы ее берем?
Що ми робимо?
Извини. Мы дарим тебе подарок.
Щоб ти не парилась по життю, а тільки відпарювала свої речі.
Дякую. Блін, клас, прикольно. Якраз тільки що парилась зі спідницею.
Не парся.
Ты не парься. Мотивации.
Влог сподобався? Чи мотивація?
Угу.
А ну.
І мотивація, і ти гарний, і шутки смішні.
Ну, влог. Хорошая съемка, красиво, классно, качественно, материал интересный.
О.
Професійно так.
Дякую, дякую, дякую. СТБ, сімейні драми.
Я тебе сразу говорил, типа, я не хочу, я вообще.
Ну.
Я тоді сказала, ти, типу, готовий до чогось серйозного? Ти сказав, я готовий.
Я сказал да. Я готовий, але.
Так це було важливо, <laughs> але не з
Але не з тобою.
Нет, но я сказал.
тобою.
<laughs> Я разбираюсь.
Ти купив мені книжку, і хоча я сказала про неї на мілісекунду. Ти буваєш милим, просто не на день народження.
Тех, наверное, лучше, потому что они тон лучше соблюдают.
Ну, мені ці подобаються, бо я хотіла гострий носок.
Карпаты. Типа, мы чувствовали деду.
Це буде влог про наші стосунки.
Да, мені доведеться тільки його переозвучити, холостяка на українському.
Мы
До без 15.
Я посмотрю.
Просто смачно дуже.
Блін.
О, открылось.
Не оновлюється меню там кожен 2 тижні, здається.
А ты, это рекламная какая-то интеграция сейчас?
Ні.
Коротше, нам не сподобалось меню в Астері. Ну як нам, Олегу? І ми йдемо в Лулу.
Я важно просто.
Лулу ви прекрасно знаєте. Я думаю, що всі знають, бо це просто топ місце в Одесі, куди всі йдуть, да?
Ты была Лулу?
Да, була, я їла там налиснички і щось ще їла, таке запечене, смачне.
Меренга, топовая.
Так, здається, якесь нове меню було.
Перевернеться.
Коли ми були минулий раз, там щось інше було.
Да, я этих тартаров не было.
Ну, було менше меню.
Активно спілкувалась. Ну от, коротше, зазвичай, коротше, це Льоша просто монтує, зазвичай, ну інший Льоша. Думала загальну суть цього діалогу.
Може, дочекаємося тих коктейлів і потім там чокаємось коктейлів.
А, да.
Да. Вот сюда. Может, я кому-то это... Или я сам. Держи. Как на даче, знаешь, мама придет посуду мыть.
Це треба доїсти.
Только не зацепите там ничего.
Здоров'я, <laughs> щастя, кохання.
Як президент, бажаємо здоров'я.
Еще раз?
Дякую.
Вау.
М. Мгм.
Днем народження.